Запрошені. Ми вже тривалий час сьогодні, дві години, сидимо,
Шановні колеги, працюємо.
слухаємо, виступи майже повторяються, в кожному виступі є раціональне зерно.
Шановні колеги, прошу колегу, виступайте.
Шановні колеги,
Я зробив зауваження конкретній людині, яка конкретно ображала всіх, і мене в тому числі. Я зробив зауваження конкретній людині. Конкретній людині. Голові.
Шановні колеги, ми дійшли до того, про що я говорив. Не коментуємо один одного, в тому числі і народні депутати. Не коментуємо.
Якщо мої слова образили когось, крім тої людини, яка кричала тут, я прошу пробачення перед кожним, крім тої людини, яку образили мої слова.
Продовжуємо. Прошу, колего, виступайте.
шановні колеги, шановна президія, мені здається, я не мав наміру виступати, але бачу, всі мої наші колеги, в кожному виступі є раціональне зерно, і вони повторюються. І через усі виступи, мені здається, на мою думку, лунає позитив. Так чи інакше, альтернативи нашому першому кроку, саме першому кроку, немає.
Я прошу уваги.
І мене дивує, мене дивує, коли попередні наші депутати, які очолювали обласну раду, яка на зорі нашої незалежності робила відчайдушні кроки, е, патріотичні кроки, ми були прикладом для всієї України. А на сьогоднішній день у мене складається враження, що ми хочемо цю, це питання заговорити. Раз, другий, третій, четвертий, десятий. Ви знаєте, в мене є багато питань у кожного з нас. Не окреслена по всіх напрямках оця реформа. Але, панове депутати, зробімо перший крок. Це, як кажуть німці, Schritt und Schritt. Крок за кроком далі будемо йти. Але хочеш навчитися плавати, повторю вислів, скакай у воду. Ми що, себе обмежуємо у тому, щоб почати реформи? Кожен сидячий тут у залі і депутат, і запрошений не раз був у Європі. Він бачив, куди е, без е, цієї реформації ми не можемо робити поступальний е, рух.
Тому, товариство, ми повинні дати право зробити ці реформи. Ми повинні проголосувати. У мене є одне застереження. Застереження, що стосується нашої адміністрації. Мені здається, до кінця у всіх селах робота з громадами не проведена. Я звертаюся до тих самозакоханих нарцисів на посаді голів сільських рад чи, чи фіалок, брендушок, які імітують роботу в громадах, не роз'яснюють жителям перспективи е, нашого, нашої реформи. Тому треба, щоб наша адміністрація повернулася, колеги підтверджували, повернулася до тих громад, які в підвішеному так стані знаходяться. А нам сьогодні, товариство, я рахую, треба дати можливість зробити перший крок.
Шановні колеги, шановні колеги, я прошу уваги.
Дякую.
Дякую.